Зараз перейдемо коротко до трансляції НІкіти Мекензіна з Майдану Незалежності, аби показати, ну, власне, вже бачите ви її на своїх екранах. Коротко зараз подивимося, що відбувається на Майдані Незалежності, і перейдемо до спілкування із гостем. До нас уже завітав Денис Казанський. Будемо обговорювати поточну ситуацію в країні. Не знаю, як це назвати іншим словом.
Скажут, а куда такое количество? Не санатории, пансионаты, я считаю, невозможно поселить, потому что у нас там нет отопления, мы южный город. Пансионаты, санатории там работают только летом. Насколько я помню, там нету отопления. Куда поселить? Я просто не знаю. Я догадываюсь, что сейчас там, не будем говорить плохие слова, я догадываюсь, что там идет сейчас поток беженцев на всю Украину. Потому что там только с Мариуполя можно выехать только в одну сторону, в сторону Запорожья. В сторону Бердянска, Запорожья. Вот. Я представляю, что там творится на этих двух узких дорожках.
Що от ви, власне, будете їхати в Маріуполь? Ну, от, як буде у вас якась інформація взагалі? Ви...
Планируем мы ехать в Мариуполь?
Да.
Ну, не знаю, планируем или нет. Мы тут ищем работу, тут ищем. Мы приехали, ну как, мы не приехали не как беженцы, я приехал ради ребенка, ради спорта ее. Ну, а сейчас не знаю даже, что делать. Надеюсь, что дальше они не продвинутся. Надеюсь. Что дальше будет, не знаю. Но судя по тому, что у нас, как говорится, в сопредельном государстве слова с делом не соответствуют действительности, поэтому большой уверенности нет, что они не пойдут дальше.
Ну ж,
Поэтому мы живем каждым днем. То есть день прожили и хорошо.
дякую. Як вас звати?
Андрей.
Дуже вам дякую, Андрію. Власне, поспілкувалися з мешканцем Маріуполя, який наразі перебуває в Києві. Ось, власне, вони переїхали в Київ, щоб підтримати спорт доньки. І він, власне, тепер не знає, що робити. Зараз такий складний час і для нього, бо каже, що там Вони переїхали в Київ, щоб підтримати спорт доньки. І він, власне, тепер не знає, що робити. Зараз такий складний час і для нього, бо каже, що там дуже багато знайомих в тих районах, в тій місцевості, де, власне, відбулися ті, піддалися обстрілам ті місця, ті райони Маріуполя. І ось така справа, там от можна бачити ось посередині картинці, зараз стоять там люди, да, і за словами присутніх і журналістів, то більшість людей, які, власне, більш-менш причетні до Маріуполя, або мешканці, або які там якийсь тривалий час були, вони, власне, там стоять. Вже, якщо можна дивитися, ось тут також стоять. Для тих глядачів, які тільки що приєдналися до нашого стріму, хочу нагадати, що сьогодні о 9:20 ранку було піддано обстрілом район Восточний, район біля, власне, сам ринок київський, там поряд місця біля цього ринку. Пролунало 6 вибухів, які чули жителі. Є жертви, на жаль, є жертви. Дуже багато, дуже багато постраждалих. І, власне, через це зібралися зараз люди, ось приходять на Майдан, виходять, щоб віддати дань тим людям, які просто місцеві, просто мирні жителі піддалися насильству з боку бойовиків, як про це наголосив мер Маріуполя. І, власне, ось наразі така ситуація. Я буду сьогодні висвітлювати цю подію. Я зараз перериваю наш стрім.
Ми щойно бачили картинку з Майдану Незалежності. НІкіта Мекензін, наш журналіст, стрімер, дав